Привіт, друзі! І знову історії з художньої школи. Хто не бачив першу частину, то раджу обов'язково подивитися. Сьогодні я вам розповім про наші уроки ліплення, або, як ми на них казали, на скульптурку йдеш? Ага. Так от, цей урок скульптурки проходив в окремому кабінеті зі спеціальними столиками для ліплення, які оберталися навколо себе. І коли вчителя не було в класі, а його часто не було в класі, то ці столики використовувалися не за призначенням. Частіше так. Уі! Або так. Хто сьогодні прибирає клас? Упс, я. Не пощастило. Наш вчитель скульптури був добрий та веселий, майже ніколи не сварився, тому ми його любили та часто вилазили йому на голову. Але його урок чомусь постійно ставили нам по суботах. А комусь колись хотілося навчатися в суботу? Ні, не нам. І от одного разу в одну таку зимову суботу випало по коліно снігу, і замість уроку скульптурки ми з Нюткою вирушили в сусідній двір ліпити снігову бабу. А що не так? Це теж ліплення. Отже, зліпили ми снігову бабу і поряд з нею невеликого песика. Чогось не вистачає. Точно, кольору не вистачає. Ми дістали зі своїх рюкзаків фарби і почали розмальовувати свої скульптури. Я зараз, чесно кажучи, не впевнена, що то було дуже гарно, але нам подобалося. Та нас засмучувало те, що цю красу ніхто не бачить, а нам дуже хотілося комусь її показати. Це зараз все просто, клацнув фото на смартфоні і все. А тоді телефонів у нас ще не було, тому, недовго думаючи, ми вирішили віднести свої скульптури в клас і показати вчителю та однокласникам. Снігову бабу зрушити з місця ми не змогли, тому взяли лише песика та понесли. І вже в коридорі художки ми зрозуміли, що то таки була погана ідея, бо песик почав підтікати. І поки ми дійшли до класу, від нашого песика майже нічого не залишилося, лише невеличка калюжа не дуже гарного кольору. За такі наші витвори мистецтва вчитель нагородив нас шваброю та ганчіркою і відправив мити коридори художки. Ще одна історія трапилася з нами під кінець семестру. Нам задали завдання зробити скульптуру за власним бажанням, і треба було самостійно обрати матеріал. То могла бути або глина, чи гіпс, або різьблення з дерева. І я обрала різьблення, але не з дерева, а з мила.
Скажу одразу, рішення було помилкове. Якщо вам колись прийде в голову ідея вирізати щось з мила, то женіть ті думки якнайдалі. Бо це капець як складно. За моїм задумом, це мала бути скульптура чукчі з бубном, і на малюнку він виглядав просто ідеально. Але коли я почала вирізати з мила, о, це жах! В мене нічого не виходило. Мило постійно крошилося, відламувалися шматочки, які не мали б відламатися. Я стільки мила зіпсувала, не можу навіть передати. В когось є брудні речі? Буду запускати прання. Короче, намучилася я добряче з тою скульптурою, а от Нютка, навпаки, вирішила довго не морочитися. Зліпила з глини жабу з відкритим ротом, типу вазочка для цукерок.
О, як чудово! Це найкраща робота з усіх. Вона залишиться тут, буде стояти на почесному місці і прикрашати наш клас.
Yes! Вітаю! Було трохи прикро, що не моя робота найкраща, адже я так довго над нею працювала. Ми пішли на канікули, а після канікул нам закортіло подивитися, де саме, на якому такому почесному місці в класі стоїть Нюткина жаба. І ми побачили її на учительському столі. Але замість цукерок в ній лежали недопалки цигарок. Він використовував цю жабу як попільничку, уявляєте? Дуже почесне місце, дуже. А цікаво, якби моя мильна скульптура виявилася найкращою, то яке б почесне місце обрали для неї? В туалеті? Біля рукомийника? Ні, дякую. Після цього ми не дуже вже так і старалися на уроках скульптури, щоб наші роботи не визнали найкращими. Хто зараз поставить вподобайку? Ти! Став бігом! Молодець!